Е, Я їй навіть як приїхав, думаю, відразу навіть телефонувати не буду.
І щоб ви розуміли, я завжди казала, от всім, Руслан тільки ступне на українську землю, він одразу в когось візьме телефон, мені позвонить.
По... Так. Ні.
Ну, бо я- ми, ми так жили, я знала, що він мав мені позвонити.
Я міг ще відразу ще там під кордоном знайти телефон, вже на всяк висадили, тобто попросити у когось позвонити.
Да, ну, типу, я очікувала.
Ну я намагався до останнього це не робити, бо я знав, що, мабуть, емоції, мене просто як дихання перекриє мову, я не зможу все одно нічого сказати. І тому я натягнув, і тут ми приїжджаємо в Чернігів, і вона мені в вікно стукає.
І давай, автобуси високі, я там пригала. Ну, я не, я не очікувала від себе, що я так сильно буду. Ну, типа, я сто раз представляла цю зустріч, але <laughs> що прям так буде, ще й впала, я там я не очікувала, бо мене тримали. Мені треба було його обійняти. От мене, до прикладу, ж не так вийшло, що ми розминулися. От я поки стрибнула, потім обійшла, він вже вийшов. Якось ми з ним розминулись. Ну мені потрібно було, от знаєте, обійнятися, просто мені секунда оця потрібна була, щоб я, бо я не розуміла, що це він. І от коли я вже його тільки обійняла, ну він дуже худий, ну, типа, це як м, фізіологічно, це не той Руслан, якого я обіймала раніше. Ну, він був худий дуже сильно. І, але ну, перше, що було, ну, в мене була до нього величезна вдячність. Е, Тільки я розумію, що заради нас він все це тримав вся, і витримував усе то заради нас. І тому в мене була до нього величезна повага. І, ну, да, я люблю його, це мій чоловік, але в першу чергу повага і вдячність була. От, от так я.